Всем привет! С вами Game Feed, і я вже втретє починаю прославляти свою рубрику. Як вона там називається, вже забув. Балуємося з модами. І так, і цей мод буде, можна сказати, ржачний, він буде прикольний такий. Я його сам создав. І сьогодні мені буде в цьому моді допомагати мій друг Рома.
Всем привет!
Так, він зараз до мене підключається.
Шок 135 join the game.
І я, як і поняв, ви ще поняли, що цей мод робить, чесно. Блін, мене полилають, що це? Так, ну давай, Ром, пни мене. Давай, я вже підготую.
Давай! Одним, увага, одним алмазним мечом скільки зіб'є і скільки нам дасть ендер око. Шуточка.
І ми просто їмо, бачите, як ви поняли, це нам дає. Давай, стоп! Перебор!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як от, якщо є один, звісно ж, мінус, знаєте, який просто.
Да.
Наприклад, якщо у твого друга немає, якщо, наприклад, у твого друга немає цього мода, і ти захочеш йому кинути, йому нічого не буде.
Ну давай, пни мене ще раз, пни, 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 Рома, пни. Все, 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 все.
Він нічого не побачить, а якщо ти будеш кидати, він просто побачить якусь тінь.
Да, і ми з вами вже пробували протестувати поза відео, так що. І, як ви поняли, у нас не вийшло.
Да, то це можна просто, якщо я зараз роблю, втоплюся.
Ну давай, пни мене ще раз. Пни, пни мене, Ром, давай.
Мяу.
І, кстати, якщо ви захочете, ну, скільки якщо ви захочете, я можу дати, вообще, добавити це кудись і дати, коротше, ссылку на цей мод. Ну, не тільки на це, який ви захочете. Там в мене було багато модів. Ну, давай пни мене, давай, давай, ще раз, ще раз.
Мяу. Зараз буде саме піти.
Все, хватить, хватить. І так от, бачите, ми можемо їсти ендер око, ну, і давайте я зараз вам покажу код скрипта. Так, не пінай мене, Ром, давай, не пінай. Так вот, я його назвав Eat Ender Eye.
Хуяшта.
Їсти ендер оком. І так. Це скрипт дуже маленький. Вот, mod Peace at Food. Вибрати їду.
What, what, what?
ID цього ендерока буде 460. От, показується. Оце в цих лапках NE. Це називається текстура. Потім 0 це урон, і 6 це, можна сказати так, количество. І потім, коли показує Ender E, це вже ім'я. Можна, звісно, змінити. Давайте пробуємо змінити. Хоча ні, ну, може змінити, але мені подобається так. Коротше.
Куди ти зник?
Так. Я. Та блін, ти мене вбив.
Да, я хочу. Я все-таки мав домогтися собі ендер око.
Віддай мені його.
У мене його немає.
Так, ну коротше. Блін.
Мяу.
Коротше, підписуйтесь на мій канал.
Та ты никто по сравнению со мной сейчас.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і підписуйтесь на Романий канал Шок 135, я вам вже другий раз його.
Чесно. Все, дивись, іди сюди і зніми це.
Я його вже другий раз п'яв.
Ендер око, прощай!
Ти не здох.
Пів хп!
Ну-ка, тепер я.
Хоча.
Уа! Ой. О, мені нічого не зняло. Так, ну коротше.
Счастливчик, блин, закон подлости.
Коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і підписуйтесь на Романий канал, його звати Шок 135.
Будь ласка, тоді ви будете справжнім підписчиком Радіка.
Да, будь ласка, і в мене вже 8 підписчиків, ще скоро буде ювілей, вже 10. Коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пока.
Ай-яй-яй.